Привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу новий модуль платіжної системи для Бітрікс MonoBank Acquiring, який надасть вам змогу всім власникам інтернет-магазинів оплачувати кредитними картами. Зараз я покажу, як ми його будемо встановлювати. Встановлювати ми його будемо через наш особистий модуль Market. Він встановлюється безкоштовно і посилання на файл встановлення буде під відео. Тому будемо враховувати, що ви вже скачали файл, встановили модуль Market, придбали наш MonoBank Acquiring в нас на сайті і тепер маєте можливість його встановити у себе на Бітрікс. Переходимо в модуль Market, знаходимо MonoBank Acquiring та натискаємо «Встановити». Відбувається встановлення, успішно завантажено, залишилося його встановити. Бачимо, що наш MonoBank Acquiring встановлено, маємо його у нас вже в системі, тому можемо переходити до налаштувань. Налаштування досить прості, сам модуль нам налаштовувати не потрібно, нам потрібно тільки зайти в магазин, вибрати платіжні системи і тепер додати нову платіжну систему. З обробника тут тільки вибрати потрібно MonoBank Acquiring і заголовок, назва, логотип, все заповниться автоматично. Тепер нам потрібно тільки заповнити токен із сайту ФОП MonoBank. Ви авторизуєтеся на цьому сайті і отримуєте ваш токен. Для тестового режиму можливо отримувати токен з API MonoBank. Наш API для тестового режиму. Встановлюєте X-токен в налаштування. Також є додаткові налаштування. Це шлях до файлу для повернення покупця на сайт. Це вказуєте ту адресу, на яку буде переспрямовано покупця у разі успішної оплати ним. Шлях до файлу оброблювача результату залишаємо за умовчанням, змінювати його не потрібно. Натискаємо «Застосувати», і наша платіжна система активувалась. За бажанням встановлюємо обмеження. Тут за умовчанням вже стоять обмеження по гривні, тобто по валюті гривня. Зараз можемо протестувати, перейти на наш сайт, придбати той же самий модуль, купити його, оформити замовлення. І вже на етапі оформлення замовлення ми маємо можливість вибрати вже наш MonoBank Acquiring. Натискаємо оформлення замовлення і бачимо, що у нас на етапі оплати з'явився MonoBank Acquiring, сума до сплати 4200 гривень. Натискаємо «Оплатити» і нас переводить на сторінку оплати. На даний момент це у мене тестова, так як я ввів тестовий токен із особистого кабінету для тестування. Після підтвердження банком оплата вашого замовлення на сайті перейде в статус «Оплачено». Звертайтеся, допоможемо інтегрувати безкоштовно. Підписуйтесь на канал, у нас будуть нові відео по модулях, відео по наших розробках. Тому підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, а також звертайтеся за інтеграціями.